Щоб завдати один к чотири, один до чотирьох, мабуть, психічної шкоди за кожен рівень закляття. Бррр. Так. Так. А тут що? Не відкрилося. Я хочу, не знаю чого, я вибрав оцю зону. А, мабуть, треба все оце відкрити, щоб відкрилося отам, да? Ну, переливання здоров'я, в принципі, можемо качнути. Не знаю, наскільки воно буде актуально. Щит можна буде качнути. Ну,